І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами ваша Олена Щербань і наша незмінна рубрика «Етнографія на Софі». Сьогодні я розкажу про те, що коли сватають дівку, це коли було в давнину, про народне весілля, про передвесільний етап. Сватання, домовини, оглядини, заручини. Буде чотири етапи. І на кожному з них дівчина могла б сказати «ні». А вже коли буде власне весілля, вже коли буде вінець, та й тоді могла сказати «ні». І з-під вінця могла втекти. Питайте своїх бабусь, прабабусь, можливо, і такі історії в їхньому житті були. Не в них так, в яких знайомих чи родичів. Ось, значить, по дівчину приходили ловці-молодці, там була ціла процесія, вибирали балакучого дядька, гарно його вдягали, брали з собою молодого, брали з собою ще двох старостів. Вони теж повинні були піддакувати, вихваляти молодого, його рід, його багатство, його батька, і його золоті руки молодого, і його вдачу гарну, і, і, те, і такий же ж і терплячий, і балакучий, і жартівливий, і роботящий, і господар. Ну, прямо не то, що перший парубок на селі, а на весь район, на весь, на всю область, якщо по сучасному адміністративному устрою. Ось. І, звичайно, що батьки ж, а батьки чекали сватів, але це могло бути неочікувано, але будемо говорити про те, що чекали. І готувалися, звичайно, наїдки намагалися якісь поставити. Свати приходили з хлібиною. Одвічна наша українська традиція нести хліб. Хліб, хліб – це ознака того, що я йду до вас із дружбою, з добром, з любов'ю, з Богом. І якщо батьки брали в руки хліб, це вже автоматично означало так. Якщо хліб не брали, то свати тоді з ним тик-мик з тим хлібом могли чи на стіл класти, чи просто не приймають хліб. Це вже перша ознака, що буде сьогодні ні. Намагалися йти в свати тихенько вночі, так під вечір, щоб не дуже люди бачили, бо якщо доведеться вертатися з гарбузом, тобто з відмовою, то, ну, щоб не соромно було. Але про сватання всі знали, в селі нічого не сховаєш, всі, не треба було інтернету. Ось, і дівчина нібито, я не від багатьох від вас чула, повинна колупати піч. А я вам зараз е, запропоную включити логічне мислення. Якщо дівчина перед цим, готуючись до сватів, білила цю піч, мазала цю піч, вона не буде її колупати. Вона буде цю піч гладити, вона буде до цієї печі притулятися і питати: пече материнська, чи відпускаєш ти мене до печі матері мого чоловіка, до свекрушеної печі? Ти благословляєш мене, моя піч? Такий журливий момент, і сам процес сватання, та й сама підготовка до весілля, воно то радісно. І саме весілля радісне, але є певна доля печалі, бо дівчина перейде з гурту молодих дівчат у віночках до гурту молодих молодиць. Був книж, був книж, стала паляниця, була дівка, була дівка, стала молодиця. У мене на голові очіпок.
І це ознака заміжньої жінки. Я не маю права ніколи вдягати на голову віночок, тому що це ознака дівчини.